Зробимо з вами огляд застосунку Freedom24, застосунок брокера Freedom Finance, і відразу купимо ETF разом. Переходимо в застосунок, відразу потрапляємо на головну сторінку. З цікавого тут розділ «Мої списки». Саме тут ви можете додати якийсь новий список, зробити назву, наприклад, портфель або «Треба в портфель, хочу купити». Так, ті акції, за якими ви хочете слідкувати або купити в майбутньому, або, наприклад, ви плануєте робити портфель там для своєї дитини і можете назвати портфель доця. Навіть смайлик можна додати. Ось, і натискаючи кнопку «Додати», обираєте активи, які ви хочете туди. Уявимо, це Apple. Так, всі користуємося <laughs> продукцією компанії Apple і Microsoft. Ось, тобто додаєте, і таким чином ви можете слідкувати відразу, не шукаючи. Згори ми бачимо пошук за тікером. Що таке тікер? Це коротка назва компанії. Наприклад, ви хочете подивитися, що відбувається з компанією Apple. Ви вписуєте Apple, перескочили, тікер Apple, і дивитесь. Відразу показується, що ціна у нас $255, за тиждень впала на 26%, за рік виросла на 8,73%. Нижче можна подивитися огляд, що це таке, акції. Також бачимо рекомендації, що 46 найбільших інвестбанків рекомендує купляти зараз. Подивитися можна аналітику детальніше, про що ця компанія. І також можна подивитися звіти компанії, балансовий звіт, грошовий потік, доходи і так далі. Наступна вкладка – це портфель. Тут у нас відображається ця вартість ваших активів всіх. Далі можна поповнити, тут натиснути, поповнити карткою, за реквізитами, через крипту. Також ось конвертація, тобто обмін валюти можна відразу зробити. Нижче показано, скільки у вас вільних коштів в доларах та в євро, якщо вони у вас є. І також позиції відкриті, що відбувається у вас в портфелю. Поруч є вкладка «Накази». Ось саме тут ви можете подивитися, що ви робили раніше. Тобто, наприклад, ви забули, по якій ціні ви купляли або продавали, ви заходите сюди і перевіряєте. Ставите фільтр, який період, бо воно відразу ставить попередні 7 днів, і воно вам може показати нічого, якщо ви нічого не купляли. І тоді тут ви можете змінити цей період, наприклад, з початку року. І тип наказів також можете обрати, той, який зараз активний, наприклад. Ось в мене немає активного наказу, я нічого не продаю і не купую. В принципі, це основне, що треба знати з цієї вкладки. Далі є вкладка «Ідеї», дуже цікава, тут можна подивитися якісь інвест-ідеї від аналітиків компанії Freedom Finance, огляди ринку подивитися, добірки дуже цікаво подивитися. Ось, наприклад, портфель високоприбуткових ETF для довгострокового зростання. І тут показується приклад такого портфелю. Можна відразу брати і наслідувати, але ж, звісно, це на ваш страх і ризик. Ось, наприклад, ризиковий портфель на 2025 рік. І тут показується приклад. Тобто дуже багато чого цікавого можна тут дізнатися, черпнути хорошу інформацію від аналітиків, тому рекомендую заглядати сюди. Далі рахунки, тут показується поточний стан вашого рахунку і меню. В меню тут можна поповнити рахунок, вивести гроші з брокера, написати в підтримку, можна створити якесь доручення, подивитися звіти та документи. Також, якщо, наприклад, ви не розумієте, куди у вас ділись гроші, тут вам буде показувати, що куди списало. Бонуси, туди можна вписати якийсь код, якщо він у вас є, промокод, і налаштування. В налаштуваннях ви можете змінити тему на світлу, наприклад. Також мова інтерфейсу українська, автоблокування. Тут такі більш загальні налаштування, в принципі, як у будь-якому застосунку. Відразу подивіться, який у вас тариф та яка у вас валюта стоїть на аккаунті, і це можна змінити, до речі, якщо вам зручніше, наприклад, долар в доларі дивитися свій прибуток або в євро. І також залежить від того, в якій валюті у вас буде зніматися якась комісія. Куди це зайти? Доручення, налаштування рахунку, зміна тарифного плану. Ось у мене, наприклад, діючий тарифний план Smart in USD. Тобто у мене знімається комісія в USD, ну і основна валюта долар. Тобто мені відображається статистика мого аккаунту в доларах. І можна змінити на Smart in Euro, тобто тоді у вас буде відображатися в євро, якщо вам так зручніше. Тут можна порівняти, до речі, два тарифи, ось ці Smart All Inclusive по кожному пункту. Якщо не хочете заморачуватися читати, можете навіть надіслати в чат GPT, попросити перекласти вам на українську мову. Але особисто я користуюся, як ви бачите, у мене Smart in USD. Ну і що, і нарешті переходимо з вами до цього моменту, а саме покупка цінного паперу. Для того, щоб купити, вписуємо в пошук, що ми хочемо купити. У мене тут вже збережене зі списку. Давайте з вами купимо ось цей ETF, вартість його 93,97 наразі. Натискаємо «Торгувати». Є опція «Купити» або «Продати». Все робиться в одному місці, купівля і продаж. Купити можна по ринку або по лімітній ціні. Тут також, бачите, є багато різних опцій, ціна найкращого попиту, мінімум дня, максимум дня, але на це можна не звертати увагу. Нам важливо купівля по ринку або лімітний ордер. Що це таке по ринку? Це ми купуємо по ціні, яка наразі у актива, тобто 93,97. А лімітний – це якщо ми хочемо купити по якійсь спеціальній ціні, не по такій, яка зараз. Наприклад, хочемо купити по ціні 90. Але нам знизу пише, що ви можете купити його тільки за британські паунди. Натискаємо «Купити паунди», переходимо відразу в обмін валют. Скільки нам тут ще потрібно паундів? 93, 75. Добре, давайте 20, а там, якщо що, обміняємо. Так, повертаємося. Добре, тепер у нас є британські паунди, і ми можемо з вами купити. Вписуємо кількість, ми можемо купити один ETF, купляємо по ринку і натискаємо «Виставити наказ на купівлю». Тепер нам потрібно провести пальчиком догори і готово, наказ успішно виставлений. І можна продивитися статус наказу. Наразі він активний. Ось наказ, який ми виставили з вами, покупка ETF, вартість приблизно 94 паунда, купівля, статус активний, ціна буде по ринку. Якщо ви вже хочете купити по конкретній ціні, тоді виставляєте лімітний. Давайте з вами так і зробимо зараз. Ходимо назад і купимо з вами зараз в доларах. Ось також ETF в доларах, ціна 72,77. Купити лімітний ордер. Давайте по ціні 72,77, яка є зараз. Або ж давайте по ціні 72. Кількість одна. І виставляємо наказ на купівлю. Далі проводимо пальчиком по екрану. І все, наказ активний. І коли цей ETF, його вартість буде рівно 72, він автоматично купиться. Як тільки ви виставили ці накази, знайти це можна портфель, вкладка накази. Ось тут вони будуть активні, якщо не відображаються, змініть фільтр, поставте на активні. Як тільки накази виконаються, у вас в портфелі вже будуть знаходитись ці ETF.